Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо дуже смачну страву – цвітну капусту. Це швидко, бюджетно і дуже апетитно. Беремо цвітну капусту, розділяємо її на кусочки. У мене два зубчики чесника, нарізаємо їх пластинами. Якщо менший, то 4 зубчика чеснику. Зараз я поставила сковороду на плиту, додала трішки олії і додала трішки вершкового масла і вкинула зубчики чеснику, щоб вони трішки обжарилися. Додаємо капусту цвітну, накриваємо кришкою. Жаримо 2-3 хвилини під кришкою накритою і постійно помішуємо. Все гарно перемішую. Поки моя цвітна капуста обжарюється на сковороді, розповім вам трошки цікаво про цей овоч. Цвітна капуста вважається однією з найкорисніших. Вона легко засвоюється організмом, підходить навіть дітям і тим, хто на дієті. Її дуже люблять у світі. Солю, перчу, паприкою посипаю зверху за смаком. Готують з неї супи, рагу, запіканки, навіть солю за смаком. Основу для піци. А знаєте, що у фіолетовій цвітній капусті ще більше вітамінів і антиоксидантів, ніж у білій. А помаранчева – це взагалі природний скарб, бо містить бета-каротин, як морква. Це гарненько, щоб прирум'янилось з обох боків. Вона вже смачна. Так пахне. До речі, якщо ви вирощуєте капусту самі, є невеличкий секрет. Щоб головка залишалась біла, треба прикрити її листям від сонця. Тоді вона не пожовтіє і буде гарна на вигляд. Взяла два яйця, збила їх виделкою, а тепер буду зараз додавати. Можна і без них, і як ви любите. Якщо не любите з яйцями, можна і без яєць. Вже дуже смачно. Так, а я люблю з яйцями, оце так перемішую, накриваю кришкою і виходить дуже велика смакота. Рекомендую спробуйте приготувати, дуже смачно. У мене в сім'ї всі обожнюють цю капусту. А ще цвітну капусту можна заморозити, просто розібрати на гілочки, бланшувати, охолодити і в морозилку. Зручно мати таку заготовку на зиму, коли хочеться швидко щось смачне приготувати.
Друзі, дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра! Нехай у ваших оселях буде тепло і затишок. До скорої зустрічі, мої хороші!